Ну що, трошки треба поснімати, що тут біля дому. І починаю сьогоднішній влог, Оля Ігор влог. Так як ми живемо в Італії, у нас свій дом, своя територія, своя теплиця. З ківі своє навіть є, город, ну, все є. Тому сьогоднішнє відео почну з того, що треба розібратися з мотором, який качає воду з цієї керниці. Мотор не робить. Чому не робить? Поки не знаю, ще не вияснили. Глибина криниці 30 метрів. Значить, в мене є тут така коробочка. Ну, цю коробочку я хочу поміняти повністю, тому що там всі контакти заржавіли. Мені потрібно то все розкрутити, перекрутити на нову коробку, підключити насос і подивитися, буде він працювати з новою коробкою чи не буде. Тому що насос витащили з середини, насос витаскували краном, тому що вручну ми пробували, ну ніяк. Ось ця труба, яка випускається, до якої прикручується насос, і вона опускається в воду, і потім по цій трубі насос вже викачує воду наверх. Ось це дві труби, да? Дві труби, одна длінша, одна менша, 30 метрів. <clears throat> Йдемо, покажу насос. Насос. <clears throat> Ось такий насос. Сюди прикручується труба, та, що я показував. Кидаємо його в воду і качає. А води тут треба. Тут багато що треба підливати. Тому насос вовремя, в принципі, поламався осінню, коли вже не треба город поливати. Ну, нічого страшного. Є там, от бачите, ця шланга виходить, о, аж звідти. Бля, треба йде показувати, напевно. Що робити? Треба ж це показати, бляха-муха. Треба цю качелю буде покрасити. Погода сьогодні не очень. Коротше, там не керниця. Там, як би вам сказати, цементірована. Хай буде керниця, ні? Не знаю, як сказати. Коротше, по цій трубі, це труба з криші. Вся вода, дощова вода, яка з криші, з цієї половини дома, через цю трубу йде в цю яму. І там вона накаплюється, тому що яма цементирована, бетонірована. І потім, якщо вам треба вода, кидаєте такий же насос, який тільки що показував, який зараз там, і качаєте собі в бочечки отакі, чи в бочечки побільші.
Якщо потрібна вода, якщо потрібно щось поливати. <clears throat> Давайте вам вже. О, дивіться, скільки грибів. Ого! Дощі йшли. І гриби виросли. Зараз осінь у нас. Буде що підстригати. О, бачите? Оцю бочку. А тут от з цієї криші йде в цю желізну бочку. <clears throat> І от ішов у нас пару днів дощі, йшли, йшли, набрались в ту яму вода. І ми звідти. Ого, ти хто такий? Привіт! І ми перекачали сюди. І тут ця бочка вже повна. Тут теж мотор є. Ну там він, якщо видно, не знаю, видно, не видно. Там теж мотор є. От з цього мотора виходить шланга. Підключаємося до шланги. Ось цим шлангом. І можемо вже звідси кавун. І може вже можна звідси поливати щось в бочки другі, або просто город поливати. Це все треба прибрати, не обращайте увагу. Або просто можна до керхера підключити і машину мити. Варіантів куча. Ось шланг. Значить що? Буду розбиратися зараз з мотором. Оля, Ігор Влог. Хто не підписався, то підпишись. В сараї у мене тут повний Армагеддон. Щось знайти, попробуй найди. Ну, це катастрофа. Це для мене це катастрофа. Зимня резина, кстати, до Volvo. Так, я знайшов я те, що мені треба знайти. Йдемо. Йдемо. Ось нова коробочка. Опача. Беремо. Відкрив я, значить, цю коробочку. І ось тут що у нас робиться. Повністю все ржаве. Ці всі провода треба відкусувати, тому що відкрутити я їх вже не можу. <clears throat> Оце у нас нова коробочка. Ось такі штуки нові. Ну що, прикрутив я там всі ці проводки. Зараз включу. І щось я сумніваюся, що там буде фонтан. Бардак прибрати треба, кущі підрізались. Не звертайте увагу. Так, звуків я поки ніяких не чую, значить фонтана нема, значить мотор не робить. Бля. Значить, мотор за теплицею. Значить, треба на ремонт. Я його поставив в бочку з водою. Тишина.
Тут у нас поплавок, який определяє уровень води. Ну, там мотор. І тишина. Нуль реакції. Нічого. Дохлік, походу. Ось тут це нова коробка, яку я перекрутив. Дуже-дуже погано. Кину, поставив бочку в дирку, щоб ніхто не впав, ніяке животне. Да. І по ітогу насос не робочий. Зараз завезу його. Десь поставлю подальше від глаз, щоб ноги не виросли. І треба на ремонт його. Наступний етап — це ось прибираю. Таку підрізали. Підрізали. Трошки не ідеально, не ідеально. <laughs> А що не ідеально? Ну, там, бачите, такі впадини є. Тому що він тут був один, один, два, чотири, п'ять вроді. Вони були круглі. Зробили їх такими заборчиком. Того вони отак ще не ідеальні, треба, щоб вони зрослися до ці впадини, і потім ще раз вже підрізати рівненько, і тоді вже вийде добре. <clears throat> Внизу я тут вручну ножницями попідрізав. Зараз це все згрібаю на кучу. Я вже багато викинув, це вже сталася така дрібнота. Ялинка в нас є, скоро Новий рік буде. Одна ялинка, от ще одна ялинка. І там ззаді ще дві. Не знаю, ще не придумували, як будемо украшувати. Якісь гірлянди би непогано було би. Ну, там буде видно, побачимо. Треба буде цю качелю привести в порядок. Купити хімію, щоб воно цю всю ржавчину поз'їдало, краску стару поз'їдало. Особливо тут, де пружини. І покрасити з балончика і рози, дивіться, бачите, підрізати треба. Там, де балкон, теж треба попідрізати. Сьогодні у нас вже неділя, наступний день. Вчора була субота. Ось дивлюся на цю палку, когтеточилку наших котів. На балконі вони. І треба ж реставрувати. Я її вже раз реставрував, але так як у нас переїзд був, і я не можу знайти цю вірьовку. Зараз полізу на чердак.
Надо оцю всю вірьовку зняти і обмотати новою. Щоб вони не дерли дивани, крісла, треба їм зробити когтіточилку нормально. Помните, я пелет привозив повну машину два рази. От для цієї стуфи я її вже підключив. Тут мені треба купити дерев'яшку, покрасити в чорний цвіт і от закрити красиво ці два блока. Цих два блока я поставив по тій причині. А от, кстати, мішок пелета. Так, <clears throat> поставив тих два блока, тому що у нас тут в стінці була дирка. Що у нас тут тарабани з Венеції? Коротше, була дирка в стінці, бо тут вже колись стояла стуфа, але вона була по розмірах чуть інша. Цю стуфу я купив нову, і вона вже по цій дирці не совпала. Щоб дирку нову не бурити в стіні, а цю не заліплювати, я її підняв стуфу на блоки, купив оцю трубу. Блін, оця труба 2 метри ось вона. Вона дешевше стоїть, ніж оці всі коліна. І там всередині ще в стуфі коліна. <clears throat> Вона одна стоїть дешевше, ніж два коліна. Коротше, чим більше згибів в таких трубах, тим дорожче воно стоїть. Сьогодні вечором покажу, як воно це все працює. Сюди засипається мішок пелета. Можна виставляти час. Утром, вечором, коли що вона сама включається, сама виключається, ставити температуру. Пізніше вам покажу, треба її почистити, бо вже мішок пелета там згорів. Заодно й побачите, скільки відходів від мішка пелета. Ну а зараз мені треба лізти на чердак, щоб достати вірьовку. Я так думаю, що вона на чердаку, та вірьовка, да? Хищники. Треба ж вам зробити. Беремо таку палку, щоб залізти на чердак. Сподіваюсь, він там. А то з переїздом непонятно, що де. Сарай, там, де наш хлам ще весь не розібраний. Я так візуально подивився, але не знайшов. Єдиний варіант, напевно, що на чердаку. Попробуй. Попробуй, подивимося зараз, що у нас там. Ось так у нас розкладається лестниця. І вуаля. На чердак ліземо, не? Хто любить? Боже, як я в дитинстві любив по чердаках лазити. У бабушки особливо дивитися, що там, щось таке інтересне собі знаходив. А тут мені вже на своєму чердаку не інтересно, тому що я вже все знаю, що тут є.
Оля не знає, що туди де є. <clears throat> Йолка там у нас в кінці в коробці, ну то потом. Ну, вже скоро Новий рік, в принципі. Коротше, Олі буде тут інтересно, бо вона не знає. Весь цей хлам, який тут я сюди заносив. Якщо Оля залізеш, ну там кухню тобі треба перебрати. Там дві коробки вещей твої. Так, все, починаю шукати. Ну там оця труба у нас ось та, то якраз з кухні отоплення з того і з туфи дим виходить. А от ця труба, що по полу йде, це вона виходить з каміна і по цій трубі в нашу спальню передається тепло. Стоїть вентилятор, який подає тепло. Ну і плюс ще йде труба в кухню, ще одна з каміна. А камін, як ви пам'ятаєте, там в залі, якраз ось там. Ну що, починаю свій пошук. Ой, оці коробки мені тут треба це все перебрати. Вже вам не буду знімати, бо неудобно знімати і перебирати. На жаль, то, що мені треба було, нема на чердаку. То є недобре. Де його знайти? Де його шукати? А надо, терміново. Випустив китів чуть-чуть на вулицю, хай погуляють, пожують трави, почистять кишки свої. Знайшов то, що шукав. Зараз будемо міняти. Ну ось і все. Когтіточка готова. Давай, Велі, продемонстрируй, а то я тебе не встиг засняти. Сталося ще доволі так багато цієї нитки, вірьовки. Не на один рік. Десь приблизно раз в рік я міняю їм цю вірьовку. Це все викинути. Не прям все, ну, там де хороше, то ставлю щось підв'язати. Нитка крепка, хороша. Ну а зараз йдемо стуфу чистити. Покажу, скільки там мусору. Ну що, давайте попробуємо почистити.
Щоб відкрити дверку, є ось така приспособа. Значить, згоріло тут мішок пелета. Це 15 кг пелета. Давайте вам візуально покажу. Ось такий мішок згорів. Австрійський, австрійсько. Так, що будемо чистити? Будемо чистити зараз. Я вже тут збирав, вже не знаю, тут чи мішок, чи скільки. А ні, тут мішок. А, то можна вже й навіть вам не показувати. З того пелета вийшло стільки попіла, стільки відходів. Тобто тут і сама ванночка невелика, як ви можете бачити. Треба пилісос купити, тоді буде набагато це все проще. Давайте поближче підходьте, не стісняйтесь. Ось бачите, скільки небагато мусора. Підставляю сюди. В принципі, можна спочатку в ванну це все згрібсти. Надо пилісос купити для цього діла. І тоді буде проще. Є спеціальні пилісоси, такі невеличкі, зайшов, попилісосив бігом, не тратити. Не треба щоткою ось так гратися. Плюс тут от на дверки ще остається знизу. Оп. Ось тут, бачите. І пилісосом буде набагато удобніше. О, зараз зима прийде, треба буде кожен день отаплювати. І кожен день треба буде чистити. І пилісосом 2 минути. Чим щоткою. То щотка ще й. Що в пакет попаде, що на землю попаде. По-любому треба доставати пилісос, потім вокруг пилісосити. А так вже зразу все зафігачу. Ось така ванна тут невелика. Ось так. Такий вигляд вона має.
Зараз все остальне, що тут внизу, в цю ванночку. Не гріє хорошо. Ця стуфа у нас ніколи в житті її не було. Це перший раз. Віддали ми за неї 850 євро. Ну, ось бачите, ерунда відходів від пелета. Дуже мало. Якщо камін топити, ну камін теж вам покажу. Коли вже буде прям холодно, затоплю камін, то там, звісно, буде набагато більше відходів, ніж від самого пелета. Ну і зараз ще вікно протру. І все. Ну, дивіться, це вийшло з двох мішків. Це тут 30 кілограмів згоріло. Тут що ми маємо по відходах. Просто взяв мокру тряпку і протираю. Ну, ось таке воно в сажі все. Напевно, хорошо потім ще й сухою, да? Щоб розводів не було, давайте ще й сухою. Насухо, без розводів. Як вам? Опа, як новий. От і все. Можна засипати слідущий мішок і топити. Мішка хватає. Должно хватати десь на цілий день, в принципі. Одного мішка.
Ну а під кінець дня і неділі вже, завтра понеділок на роботу, буде шашлик. Будемо їсти м'ясо. Прийшлось доставати фонарик, а то швидко темніє вже осінню. Це вам вже не літо. Ну що, ми вже почти, почти у цілі. Зараз йду за м'ясом. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. А про стуфу, як працює стуфа, покажу вже в наступному відео. Пока-пока.